Босоніжки для хлопчика, Ізмір, Туреччина. Так, зовні набук. Якісний, гарний, практичний. Він не царапається, як просто шкіра. З ним можна працювати. Він чиститься, він миється. Так, зовні шкіра, набук, а середина шкіра у нас іде. Дивіться, який супінатор гарний. М'якенький, тверденький, вшитий. На кожен розмір свій супінатор. Дуже м'яка така, як вам передати, м'яка, саме м'яка, сама вся підошвочка м'якенька. Дітям дуже зручно. От вони в магазині як взувають, от видно, як дитині комфортно ходить в них. Хоча нове взуття діти, як правило, повинні привикати до цього. Так, пальчику тут стоячи, сантиметр візуально, щоб у вас залишався. В цьому випадку не до шва, а ось тут, бо тут багато відійшли. Ну, десь отак от сантиметр, щоб був. Стоячи ніжка їде вперед і стоячи ніжка більше. То коли ви дитину поставили, вона пройшлася і отак от, щоб у нас пальчик був. Це норма. <clears throat> Правильно підобраний розмір, 3-4 місяці вистачає сезон. Твердий, твердий заднік, класний твердий заднік, але подушечка. Для нового взуття це важливо, <clears throat> щоб не травмували ніжку діти. Ну, шкіра потім потягнеться, але изначально, щоб все було м'якеньке. Так, заліпка, заліпка якісна, заліпка на всю, заліпка через фурнітурку. Це сама хороша заліпка, вона довго служитиме і вона, ну, не портиться вона. Так, супінатор є, підошвочка поліуретан з добавочками робиться зараз. Бачите, вона не пряма, тут вона вже зі згибом іде, все підраховано під супінатор. Ось тут определенный угол повинен бути. Не просто чим вище, тим краще, а тут все повинно бути, все розраховано, все правильно. Так, вона не тріскає, не лопає і не скользить, це теж немаловажно. Ну, класні, гарні, під любий одяг. Практичні, не бійтесь набука, він практичний. Звертайтесь.